В цей нелегкий час для нашої держави ми зібралися всі на урочисту лінійку, щоб відсвяткувати День знань. Для вас, діти, відкривається дорога в країну знань. Це нелегкий і тернистий шлях. І я твердо впевнена, що зерна, посіяні в ваші серця, проростуть в душах ваших. Тож хай щастить в добру путь з новим навчальним роком!
І я знаю точно, що ця школа і ці викладачі, які покладають всі свої сили, віддають всю свою любов, які все своє серце вам віддають, ці вчителі вам подарують все для того, щоб ви були справжніми дітьми і громадянинами України. Зі святом вас!
Любіть нашу державу, Україну, вчіться бути патріотами своєї держави і взагалі будьте добрими, чесними, чемними, ввічливими, справедливими. Я хочу привітати зі святом всіх учасників навчально-виховного процесу, а особливо тих, хто сьогодні вперше переступає поріг школи, першокласників, їхніх батьків, вчителів.
Я бажаю вам, я буду старатися слідкувати за цим, щоб ваші знання, ваші старання були вправними, щоб ви в школі вели себе гарно, а за це будуть відповідно якісь подарунки. Які подарунки? Ну, в течение року ви самі побачите. Я вас ще раз вітаю зі святом, батьків зі святом. Усміхніться, все гарно.
Я поздравляю вас с началом учебного года, очень непростого года и, конечно, политически и экономически непростого. Я желаю вам, конечно, в первую очередь вашего терпения, потому что у вас одна из самых сложных профессий. Терпения, любви к детям, потому что без любви преподавателя не бывает вообще. Я желаю, чтобы вы им давали те знания, которые позволят им узнавать мир, узнавать, что мир живой, настоящий, понимать себя в этом мире, понимать законы этого мира, уважать, любить друг друга, мир в душе иметь, понимаете, чтобы понимать, что мир в первую очередь рождается в душе каждого человека, а потом уже в стране нашей. Я как помогал, так и буду помогать. В каком статусе я буду, не знаю, но тем не менее помогать все равно буду. Вот, можете на меня всегда рассчитывать. Дякую.
Ну, а ми е, в подальшому продовжуємо співпрацю, і спасибі долі, що звела мене з Віталієм Олеговичем, і так само із Оксаною Григорівною, і з вами, Ольга Дмитрівна. Беремо цю естафету і будемо продовжувати співпрацю тісну. Спасибі.
Шановні присутні, батьки, гості і наша юнь, наші студенти. Щиро вітаю вас з державним святом, Днем знань. Я хочу, щоб ви ніколи не забували цих людей, які привели вас сюди. Це ваші батьки. З любов'ю, з повагою, з добром ви до них ставилися, щоб з повагою те ж саме ставилися до викладачів. Любіть Україну, любіть рідну землю, любіть свій народ. Слава Україні!
Добрий день, шановні студенти, батьки, гості, викладачі, присутні в цьому залі. Дозвольте мені від себе особисто, від студентського та педагогічного колективів, співробітників щиро і сердечно привітати всіх нас всенародним святом, початком нового навчального року, Днем знань. Нехай Бог вас оберігає і нехай доля вам посміхається.
Шановні викладачі, шановні батьки, дорогі студенти, дозвольте мені від Білоцерківської міської ради виконавчого комітету привітати вас із сьогоднішньою урочистою подією у вашому житті, в житті нашого українського суспільства. Сьогодні хочеться ще щиріше привітати саме першокурсників з вашим свідомим вибором, з вашим вибором святої професії.
Доброго дня, шановна громада. Дуже приємно бути присутнім на цьому святі. Вітаю шановний педагогічний колектив медичного коледжу. Вітаю батьків, вітаю наших студентів з Днем Знань. Це, правда, дуже щире свято, веселе і відкрите. Чому? Тому що це дитинство, це юність. Хотілося б побажати в першу чергу нашій молоді наснаги до навчання. Хотілося б попросити всіх вас, шановні студенти, прикласти максимум зусиль для того, щоб оволодіти тими знаннями, за якими ви прийшли. Хочу побажати всім міцного здоров'я в першу чергу, хочу побажати миру, злагоди, добробуту в сім'ях і саме головне мирного неба і закінчення війни. Слава Україні!
Господи, управи ум і руку раба Твого лікаря, да нужную хірургію сотвори. І от хотілося, щоб дійсно у вашій нелегкій справі цьому допомагав вам і Господь.